Доброго ранку, діти! Я рада зустрічі з вами. Я бачу, у вас хороший настрій, і будемо сьогодні ми працювати. А скажіть мені, діти, чи є у вас друзі? Друг – це той, хто з ким ти завжди граєш. Як ви вважаєте, з чого починається дружба? Подумайте. А я вам розкрию велику таємницю. Дружба починається з усмішки. Усмішку можна дарувати. Я вам посміхнулась і подарувала усмішку. А ви теж один одному посміхніться і подаруйте усмішку. І у нас сьогодні з вами дуже-дуже цікаве заняття. Я вам розповім дуже цікаву казку. Казку люблять всі, і дорослі, і діти. Дорослі згадують казки, коли вони чули в дитячому садочку, в школі. Казка дарує радість і дорослим, і дітям. А я вам розповім казку, чому у лисиці такий пухнастий і довгий хвіст. Будьте уважні, ми будемо потім по цій казці щось робити цікаве. Бігла зимовим лісом лисичка-сестричка, розплутувала заячі сліди, їжу собі шукала, а спостерігала за нею сорока, яка завжди все про всіх у лісі знає. Лисичко, сестричко, звернулася сорока до рудої красуні, для чого тобі такий довгий та пухнастий хвіст? Ти так давно за мною літаєш і не можеш здогадатися? Не можу, відповіла сорока. Будь ласка, розкажи мені. Добре, розкажу, погодилася лисичка. Своїм довгим пухнастим хвостом я замітаю сліди, які залишаються на снігу. А для чого ти це робиш? Знову запитала сорока. А для того, щоб мене мисливці не могли знайти по слідам, відповіла лисичка і побігла далі. Діти, а що лисичка шукає в лісі? Подумайте. І для чого лисиці такий довгий та пухнастий хвіст? Діти, а ви дома з дорослими зліпіть лисичку з таким красивим пухнастим хвостом і намалюйте сороку, яка в лісі літає і про всіх, про всіх знає. До побачення, до нових зустрічей!